Село Переможне, голова територіальної громади. Ну, десь у 2005 році, в 2006-му, коли я балотувався на другий термін, я от пану Ігорю показував свою програму. Територіальна громада села вирішує на загальних зборах, сесія затверджує, голова виконує. Я вже тоді думав, як це зробити, але в мене ще не було поняття в тому. І як голова сільської ради я написав програму «Затвердити статут територіальної громади села». Я розумію, що мені це не вдалося в 2006 році, бо ніхто того не дозволив. Не було такої команди, як «Вільний простір», не було юристів і не було допомоги. Ясно, що адміністрація цього не дозволила. І коли Ужгород, у нас державне підприємство сільськогосподарське, був банкротом, ну, я не знаю, чи там є рішення про банкротство, але значить, без відома громади зібрав директор Ужгородського колектив, запросили голову адміністрації Мойсина, запросили вони ректора академії, цілий там колектив юристів приїхав зі Львова. І я випадково попав на збори. Ну, тут питання, значить, одне питання передати майно і землю в університет імені Гжицького, я друге питання поставив розпаювання. От. Ну, тоді я ще не володів тою інформацією, якою я сьогодні володію. Ну, то трудовий колектив, ясно, перед зборами роздали по 50 гривнів, і всі 90 чоловік проголосували землю і майно передати в університет імені Гжицького. Я їм поясняв, шановні, навіть якщо ви напишете заяву, тобто якщо перейде в іншу структуру, вас заставлять написати всім заяви про звільнення, а пізніше заставлять написати заяви на прийняття на роботу. І скажу, з вас 90 чоловік, якщо залишиться 20-30, буде добре. Ну, як, знаєте, дивишся в воду. Через півроку із 90 працівників прийняли 30. Значить, вони в нас забрали, я не знаю, не пам'ятаю, скільки землі є в Катериничах на Бучалах. У нас в селі 950 гектарів землі передали. Значить, я їм пропонував, я розумію, я кажу, я за науку, я на навчання студентів, кажу, але візьміть собі в одну ферму, зберіть компактно. Вам для навчання скільки треба? Ну, кажу, 50 корів, 50 свиней, там, 50 овець, маєте тік, зробіть, наведіть порядок, бо ніде, три ферми в селі і одна ферма в Катериничах, одна ферма Бучала. Ну і наведіть порядок, зробіть дійсно, щоб можна було щось студентів навчити. Прийшло з 2006 року, зарплату не платять з запізненням. Люди, знаєте, хто йде на роботу за 1000 гривень в селі? Роботи не йде, йде, терпить людина і мовчить. Звернутися нема де, юридичної підтримки, ну де піде, простий. Ну і ви знаєте село. У нас що, почали заливати заворотні всі.
Так. З горя, з горя.
Реалізації земель.
Але тяжко, розумієте, як тяжко згуртувати.
А що ходити собирати?
Я десь оці ці от мрія там в мене було, як то все назад повернути. Ну, а на другий термін мене зняли з реєстрації за 2 дні до виборів. Моя мрія не збулася, розумієте. Ну, наші помаранчі, партія БЮТ і Пора, які платили Зваричу гроші, я тоді мене знімали у Львові. <laughs> Пан Зварич, ну він заробив, сидить. <laughs> О. Ну і тут все-таки мрія збулася, розумієте, що прошлу неділю створили ми ту, ну, находився я, ну, то це не можна переказати, що я наслухався, і хамства, вибачте за слово, і тільки, ну, нерозуміння людей, розумієте. Ну, коли нема, в першу чергу, хто має підтримати? Це освіта, це культура. Ні один. Ні один вчитель, ні один працівник дошкільної установи, ні один працівник культури не прийшов ні на збори, і всі проагітували своїх родичів не підписувати.
Вони чомусь У нас така сама ситуація, до речі.
Так. Не підписувати. Ну і у нас пані голова, я не розумію, що так, як пан Ігор говорить, що партія Кличка підтримує на Хмельниччині. Я їздив як від вільного простору, громаду створювали в Мирогощі, там державний коледж і іподром державний. Тобто вони пробували розпаювати, у них ясно відмова пішла з Кабінету міністрів. Ну і там голова сільської ради сама організувала збори. Приїхали два депутати обласної ради від Батьківщини, помічник депутата юрист від Батьківщини. Ну, навіть десь з якимись порушеннями, розумієте? А я потім зрозумів після зборів, чому причина така, голова сільської ради вийшла сама збори. Я кажу на вухо цьому депутату, вона ж не має права як посадова особа вмішуватися в процес. Кажу, її ніхто головою зборів не обирав. Сама стала за стіл. А являється, ну, вже йде підготовка десь в Верховній Раді прийняття закону, значить, об'єднати. Ми пам'ятаємо, на Городоччині у нас спробували у 2005 році адміністративну реформу зробити. Ну, досвід з Польщі перебирали. Значить, а тепер, значить, вони пробують протягнути закон Верховної Ради, значить, 9 тисяч населення одну сільською радою, указом президента і вперед.
Так.
І от стало зрозуміло, що сільські голови, щоб зберегти свою посаду, крісло і працівників, значить, треба створити громаду, тоді громада сама вирішує, чи бути в сільській раді, чи десь об'єднатися з іншими селами.
Ну, хоч що подіяти.
Ну, я так коротко. Ну, тяжко, тяжко, я розумію. От мені сподобалося, бо я так от починав десь Познайомився з Ігорем, починав я на Яворівщині в трьох селах, Старичі, 4 тисячі населення, Верещиця, я їздив сам, розмовляв, Воля Старицька. Значить, їздив я тут по Городоччині, ми збиралися спочатку, я збирався з паном головою, актив збирався. Значить, Волі Бартатівської я 3 дня їздив, один день ходив сам по селі, збирав підписи з людьми, бо вони боялися, казали, не довірять. Я кажу, дивіться, я чужий, і побачите, що зараз назбираю підписи, розумієте, так. От, ну і з паном Богданом Грибом, я десь з ним почав це говорити, ну давай, пане Богдан, давай, давай. І правда, вийшло, молодці, за 10 днів вони створили громаду, розумієте. А я знаходився в себе в селі 3 місяці. <laughs> Вони кажуть, він ненормальний, кажуть, він ненормальний. А молоді, а знаєте, що так? Тому що жіночки, там команда жінки. Наші мужики всі поспивалися в селах, розумієте, боягузи трусяться. І гарно, ну я розумію, що ну, наскільки себе позорити, сатирик Євген Дуда написав про наших мужиків. Каже, знаєте, от нас 70 років вчили брехати і труситися, розумієте. От ми козаки, коли сивуха на столі, і добре урізали, каже, і шаровари наші червоні, і шабля бутафорна, каже. А коли згадуємо, що ми вчора говорили з бодуна, то починають ноги труситись. То наші мужики. От молодці жінки, щоб більше таких жінок було в кожному селі, і в нас би були громади створені по всій Львівщині. Дуже дякую.